Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine і час починати нову серію серіалу «Життя». Життя у нас ось таке, доня, помаши ручкою. Хі-хі. Ми прийшли трошки погуляти, парк пустий. Трошки у нас стало тепліше, але сонечка нема, тому так пасмурно, і тиск, і взагалі. І дітей, я дивлюся, зараз майже четверта, пустий майданчик, бачите? Пустий. А ми зараз ще догулюємо і йдемо на танці з Веронічкою. Знов я вам готую відео. <laughs> Все готую, готую, ніяк не засніму. Та щось, а, я всіх вітаю, сьогодні день вишиванки. Хотіли ми сфоткатись з Веронічкою, але щось в мене нема настрою, потім вам розповім після понеділка. І там вже зроблю відео, буде, може кому цікаво, я не знаю просто. Не знаю, куди я спасатись від цієї шкільної системи. Взагалі. Так що так. Такі у нас діла, нічого і знімати теж не хочеться, бо я така зла щось, вирішила хоч з вами поговорити, щоб трошки хоч розрадитись, бо якось ні з ким і поговорити. Пожалітися, да, доня? <laughs> Так що так. Наступне включення не знаю, я де буде, бо, як завжди, я знімаю два-три рази цей вступ, а потім перезаписую. Так, у нас вже наступний день, наступне включення. Оце ж наш цей персик, який ось це, бачите, листя таке печальне тут висить. І ось ці жуки, ось зелені, що я вам показувала. Зараз будемо їх, щось треба робити. І воно якесь опльоване, взагалі не зрозуміло, що. Щось я тут побачила, що ось цю мені гілку треба просто відрізати. Вибачай мене, персик, але мені здається, щось тут діла не буде. І зараз будемо обробляти. Так, що ще відрізати? Мені тут вам відрізати все. Так. Що ще? Ось зараз ці всі дуже хворі повідрізаємо. Ой, листя, листя. Отак. Так, а що робити? Нехай він краще від, е, той, відростить собі нові гілки, ніж оце все зараз буде. Не знаю прям, що з ними робити. Зараз будемо обробляти. Ось, бачите, прямо усі, усі ці крайні листочки, всі в ці зелених тих Так, гілки я пообрізала на тому персику. Ось такий е, засіб купила моя мати. Талстар плюс якийсь ось це. Біовітрін, бла-бла-бла. Тут, виходить, у нас для яблунь, груш, виногради. На огурцях, томатах на десять літрів води, але продавчиня сказала, що на вісім треба розводити. Е, до збору... Бачите? Ви взагалі бачите? Вже е, третій рік іде повномасштабного вторгнення, а вони випускають, і це свіже, бачите, е, срок придатності до двадцять шостого року. Це свіже. Вони випускають цю всю хрінь на російській мові. Ви взагалі бачите? І тут не написано, хто виробник, коли виробилось. Ось я тут шукала, шукала, нічого не знайшла. Так що так. Зараз я це все розведу. Є в мене така бутилочка, і налью, і підемо з вами обробляти персик. Так, все, оце все відчикрижила, що тут було. Це все пообробляла. Кожен листочок ось так попротирала з цими всіми зеленими ось цими. Тин, от щось тут трошки лишилось. І ось там зверху, там воно лишилось, але я намагалась по... побризгати. Поприскати, побризкати. Але потім подивимось, що там в мене вийшло, а це все остальне поодрізала, по... оце все я порозмазувала по листочкам, це все зелене. Намагалась мити. Не все тут. Воно таке гівно взагалі. Подивимось, що буде, допоможе чи ні, але я, ніяк вони на цю штуку не реагують. Оці теж пообривала всі, так що так потім вам розповім. Усім привіт! Наступне включення. Так, позавчора був день вишиваночки, і сьогодні я ось так одягла таку красу в мене є. Купила собі. Так, е, в мене оголошення, але воно буде трошки пізніше. Так, зараз е, передивлялась, передивлялась я всі ті креми. По поводу, пам'ятаєте, я вам казала, що треба мені е, знов буде купувати денний крем з ес пі еф. Щось таке шукала, я дивилась на сайтах і Мейкап, і Єва. В магазин не ходила, бо не було в мене трошки часу та і бажання. Е, так, щось дивилась, дивилась. Ну, таке собі. Як воно буде працювати взагалі, е, незрозуміло. Підійде воно, не підійде. Оце, е, якщо не підійде, буде психувати, нервувати, я себе знаю. Коротше, пішла я до аптеки і знов купила я ось такий Хірудодерм, як я завжди беру, бачите, тут ес пе еф п'ятнадцять. Мені вистачає навіть на літо. Ну, якщо що, це ось це ж така ж фірма. Якщо що, буду цього додавати і все. На такі місця. Бо я теж щось дивлюсь, що в мене е, тут, ось тут пігментація пішла вже. То я сюди е, трошки більше додаю цього кремчику, хоча тут це п'ятдесят. Але я ж його змішую на руці, і там яка пропорція, не зрозуміла. Ось такі вони.
Колись він коштував сімдесят п'ять гривнів, потім, е, як почалась війна, він здорожчав дуже, і зараз вже двісті. Але я знаю точно, що він мені підходить, він добрий, файний, і зволожує, і все, і ес пе еф є, і він на три-чотири місяці в мене є, і я задоволена. А взагалі я тут вичитала, тут і гіалурон, і цераміди, про які ніхто ще тоді не знав, і центела азіатська, і все тут є у цьому складі. Я... А, вам не видно. Коротше, я все прочитала, все там є. Так що так, буду користуватися. Так, в мене трошки трабл трапився, бо думала я, що зараз у нас така погода, ем, ем, мрячно, тучно, не дуже жарко, і думала я в п'ятницю бігти і, е, взагалі Веронічку в садик вже вести. Бо в неї тут бря-, набряк стоїть, вона трошки відкашлює, але с-, е, нежиті вже у носі немає в неї взагалі. Ну, тобто вона інколи носом і не дихає, але нежиті немає. Думаю, то можна вже трошки і вести, бо на танці ми сходили, і дуже їй знову опять сподобалось, будемо ходити ще. Так, думала вести в п'ятницю Веронічку в садочок і побігти купити ще раз помідори, бо ті майже всі здохлі. Там, е, лишилось у мене, напевне, чотири, що прийнялися, що може ще, е, оживуть. <laughs> А ці всі поздихали, і, бо я ж їх, е, н-, не знаю взагалі. Він так сказав, я посадила оце все і потім вся, е, розстроїлась. Коротше, який в мене трабл трапився? Я не, е, почала займатися спортом і думаю, е, хо-, хотіла трошки якоїсь йоги. Думаю, це ж розтяжка, ну те, що я бачила, це як розтяжка. Це таке, е, не дуже швидке, можна сказати, е, як розтяжка і не той. І включила я якусь йогу, не розм'ялась, і боже, а там таке швидке, таке щось. Ну, я й давай робити, щось не стала зупиняти, і, е, це все поробила, а потім щось ввечері відчуваю, що, е, болить в мене ось цей сустав тазобідрений, який, е, на лівій нозі. Він і ран-, в мене взагалі такі сустави були з, е, з молодості, що в мене хрустіла нога. Я могла так стати і так ногою прямо тин-тин, і в мене там все хрустіло. І це казали, що не вистачає з-, з-, змазки оцієї в самому суставі. Воно ж там ось так входить, і ось цієї змазки типу не вистачає, і воно в мене так, е, хрустіло. І коли я займалась, ві-, чула, що щось хрустіло в мене в цьому суставі. Боже, я як ввечері лягала спати, воно як почало боліти, я т-, і так ногу ложила, і так ложила, і так я не можу, я всю ніч прокидаюсь, у мене все болить. І в п'ятницю нікуди я не пішла, і Веронічку теж в хаті лишила, і, е, ні, ніякий садик пропустили. Підемо з понеділка, і, е, прийшлося у п'ятницю, ви бачили, і персик, то, бо як я сиджу довго, то він засиджується, цей сустав. Боже, як боляче ходити. А як щось рухаєшся, щось робиш, то не, як, не так вже боляче. І прийшлося мені усю п'ятницю ходити по хаті і щось робити. Так що так, бо не могла навіть сісти. Бо потім думаю, як ще спати. Це я вам розповіла.
Так, ну а тепер повертаємось до оголошення. В мене оголошення. Так, на цей канал я, напевне, викладаю вже останнє це відео. Більше я сюди викладати не буду. І всі ці відео переїжджають на Душу Games. І хто не підписаний, хто не підписаний, будь ласочка, підписуйтесь. Я ось тут лишаю, як воно називається. Підписуйтесь туди. Туди я е, частково, може не частково, буду перелів-, переливати відео з цього каналу туди, перезалью це все. І буду, е, поміняю місцями. Цей канал буде називатись Душа Games, а тот Katy from Ukraine. Туди вже я вчора залила перше відео, не знаю, дивились ви не див-, чи не дивились. Це те ж саме, яке було спочатку, три місяці тому, чи скільки там вже часу пройшло, як я знімаю. Але е, якщо вам не тяжко, передивіться, будь ласочка. Ставте коментарі, подобаєчки, ну все як завжди. Просто там у мене, у мене тисяча двісті п'ятдесят підписників, а тут як було, так і як було. Ні, коли я починала ці великі відео сюди викладати, тут було шістдесят дев'ять, напевно, а зараз дев'яносто сім, три місяці пройшло, воно, е, нічого не додається, е, нічого не той. Я не з того, що я хочу якісь гроші там заробляти, чи що, просто от, е, саме відчуття, що ти щось робиш, але в пустоту, немає ніякої віддачі, я... ніхто не пише коментарі, е, ніхто не той, не підписується. І я просто дивлюсь інших блогерів, е, не таке, щоб я щось погане і знімала, і щось нецікаве, не знаю. Якщо я б знайшла десь таку дівчинку, я би дивилась її. Так що сама на себе я вже там підписалась. <laughs> Так що так, і якби, ну таке, не знаю. Просто щось, там в мене тисяча двісті п'ятдесят підписників, і треба тільки часи перегляду набрати ось ці. Бо тут за три ці місяці, зараз я вам розказую, я набрала сто сімдесят годин просмотрів, переглядів. Тобто, розумієте, так? Якщо, щоб набрати чотири тисячі е, годин переглядів, я за дванадцять місяців не наберу. Я просто це розумію, і в мене опускаються руки, я бачу цю аналітику, я все це дивлюся. Я просто не розумію, що працювати в пустоту навіть без копієчки. Ну, якби я знайду собі роботу і буду працювати, і одразу з першого місяцю я буду получати собі гроші, розумієте? То просто коли я сиджу зараз вдома і займаюся, можна сказати, нічим, якесь трошки маленьке хобі, але теж видумуй контент, е, віддачі ніякої, то щось хобі, хоч намалював картину, до речі, вона в мене тут стоїть на підвіконні, хоч картину намалював, так вона тобі лишається. <laughs> І краса, і є що комусь показати, як в гості прийдуть. Всі такі вау, вау, а ти такий гордий, а тут що? <laughs> Ну, як би таке, таке хобі смішне виходить.
Для себе чисто. От чисто для себе в мене ентузіазм і закінчився через три місяці, бо я бачу, що віддачі ніякої. Так що так. Е, так що переходимо на той канал. Хто підписаний, ви, напевне, вже бачили. Вчора вийшло вже е, відео, буду дивитись на перегляди. Е, може, і буду виставляти якісь е, відео, які в процесі в мене зараз йдуть, але зараз я туди залью е, всі старі відео, ті, що в мене є на цьому каналі. А цей канал я не знаю, закрию чи не закрию, чи переназовусь в Душі Геймси, може сюди щось теж буду таке виставляти. Не знаю, подивимось. Ось, у мене взагалі багато каналів. Зараз я вам скажу. П'ять. <laughs> Я вам теж не той. Я то працюю на них, то не працюю, бо теж ось таке, що віддачі немає. На Ютубі ми взагалі вже довго. Ось цей канал Душа Геймс вже три роки. Ну, тобто за три роки ми набили таку базу підписників, тисяча двісті п'ятдесят. В нас вже це давно, вже майже рік така цифра. Ну, тобто, я як почала виставляти сюди відео, я туди трошки забила. А так я туди там що це різне викладувала, ну таке, щось маленьке. Так що будемо дивитись на перегляди, а ви, будь ласка, заходьте туди, теж підтримайте мене, буду я дуже-дуже вам ба- благодарна. <laughs> Як це сказати? Рада, якщо ви зі мною перейдете і на той канал. Ну, все, я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, бережіть себе, Україні перемоги у дві тисячі двадцять четвертому році. І всім па-па!